Ну все, щасливої дороги, сказав мені батько, проводжаючи мене на поїзд. Він постояв трішки на пероні і коли потяг рушив, став іти додому. Я ліг на верхню полицю, одягнув навушники і думав, що зроблю першим ділом, коли приїду. Я приїжджаю в інше місто, аби розпочати самостійне життя. По приїзду зателефонував до батька, сказав, що вже приїхав та йду дивитись на нове житло. Моя квартира розташована в старому дев'ятиповерховому будинку. Діти бігали у дворі, бабусі сиділи на лавках та говорили. Зустрівся з чоловіком, який здає мені квартиру, оглянув її та уклали договір. Настрій був чудовим. Склав рюкзак та пішов влаштовуватись на роботу. Усю дорогу думав, як мені пощастило. Зняв доволі хорошу оселю за дуже низькою ціною. День продовжував бути хорошим. Я влаштувався офіціантом у ресторані. Досвід роботи у мене вже чотири роки. Працював ним раніше у своєму колишньому місті. Замовив суші і пішов додому. Під під'їздом далі сиділи ті самі бабусі. Доброго дня. Добрий день. А ти хто? Запитали жінки. Я ваш новий сусід. Знімаю тепер тут квартиру. Діма я. Я Люба Михайлівна. Будемо знайомі, сказав я і пішов далі. У квартирі горіло світло, хоча я його ніби не вмикав. Забув вимкнути, подумав я, і пішов у кімнату. Включив фільм, вмостився зручно на дивані та прийнявся їсти замовлені мною раніше суші. Раптом погасло світло у всьому домі. Пробки вибуло чи що? Я пішов до лічильника, глянув та увімкнув світло. Скоро настав вечір, і я ліг спати. Зранку поснідав і пішов на роботу. Вертався увечері з новим другом, познайомився на роботі. Випили по каві і розійшлись. О, Діма, ти звідки? З роботи? Так, іду додому, відповів я бабусі. Люба Михайлівно, ми з вами так нормально і не познайомились. Приходьте до мене на чай сьогодні. Добре, Діма, прийду, сказала жінка. Тоді чекаю вас у себе за годину. До речі, ти в якій квартирі живеш? У п'ятдесят третій, відповів я.
На лиці бабусі посмішка змінилась на тривогу. Вираз обличчя змінився моментально, ніби їй сповістили сумну новину. Так що, прийдете? Так, із сумнівом сказала вона. Я пішов у магазин, взяв торт, цукерки та чай. Приніс додому, все підготував і став чекати гостей. Роздався стук в двері. Я відчинив та провів сусідку на кухню. Вона вела себе тривожно, хоча й намагалася приховати це. За чашечкою чаю сусідка трішки розслабилася, та ми змогли нормально поговорити. Розкажіть мені, чого ви так панікуєте? Ой, Діма, зараз, сказала Люба Михайлівна і почала свою розповідь. Жили в нашому домі на першому поверсі, чи то наркомани, чи то сатаністи, весь дім боявся. Постійні крики з їхньої квартири, бійки. Одного разу поліція через вікно побачила, що вони чимось дивним займаються. Забрала в участок їх, але нічого доказати не змогли і відпустили. Вони ж здали квартиру на першому і стали знімати на четвертому, щоб вже ніхто їх через вікно побачити не зміг. Мою квартиру знімали? Запитав я. Так, Діма, слухай далі. Завели воно справу з нечистим. Стали посеред ночі кричати в під'їзді, як різані. Волали на якійсь чужій мові у себе в квартирі. Я ж то живу під тобою, все чую. Від їхніх слів кожен раз мурашки бігали по шкірі. Ставало так моторошно, що я виходила на двір та сиділа на лавці декілька годин, щоб не чути того всього жахіття. Часто свічки запалювали і клали перед дверима, обмальовували їх символами. Раз в тиждень одягали робу та, бурмочучи собі щось під ніс, чи то заклинання, чи ще щось, ходили по дворі вночі. І в цей період кидались на всіх, кого бачили. На сусідів, на перехожих. Одного разу зарізали ножем хлопця якогось. Як виявилося, то був молодий студент. Після цього їх остаточно забрали чи в психлікарню, чи в в'язницю. Не знаю і знати не хочу. Ну, але ж все спокійно. Немає їх. Чого ви така перелякана? Якби ж то все було добре. Кажу ж, залишили вони після себе якусь темну силу. Постійно щось шарудить, падає, світло блимає. Де? В під'їзді? Запитав я. Та в якому під'їзді, Діма? В квартирі у тебе.
У мене затерпли ноги, а в животі ніби утворилася глибока каменюка. Тобто в мене вдома. Ну, ти йдеш на роботу, а в твоїй квартирі відбувається щось. То меблі пересуваються, то якесь шарудіння, то вода включиться, світло в вікні блимає. А вчора, як ти пішов на роботу влаштовуватись, воно і блимало. Як ви все це чуєте? Дімона старий, стіни тонкі, мов голка. Чути все, сказала бабуся. Обережний будь, сину, а краще здай квартиру. Кому ж я її здам? Та й де буду жити? Здати чоловіку, в якого я знімаю? Не здасиш ти йому більше. Чого це раптом? Ту суму, яку ти заплатив за місяць, рахуй, ти заплатив за всю квартиру назавжди. Тому хлопцю ти її не повернеш, бо він один з тих сатаністів, якого не забрали. А він шукав пошвидше людину, якій віддати цю прокляту хату, ще й грошей заробити. І я в цю мить набрав того чоловіка. Він був поза межею досяжності. Біда, Діма, біда, вже наповну панікувала жінка. Та заспокойтесь ви, вам то що, не ви ж тут живете? Іду я, мені вже час. Не зли його і прикидайся, що спиш. Кого його? Люба Михайлівна встала і за мить зникла з моєї квартири. На годиннику була дев'ята вечора. На душі було лячно та неспокійно від історії бабусі. Світло стало темнішим, я розстелив ліжко і вирішив лягти спати пошвидше. Вночі ніяк не спалось, я вирішив прийняти заспокійливе, проте після натиску на вмикач світло не загорілося. Я натиснув ще декілька разів, але результату не було. Маячня якась, знову пробки, пробурмотів я собі під ніс та з думкою увімкнути ліхтарик взяв телефон. Проте мій гаджет не вмикався. Я ж ставив його на зарядку, перед сном було дев'яносто шість відсотків. Від безвиході я продовжив спроби заснути без заспокійливого. Мені вдалося подрімати близько двох годин, та вночі я прокинувся від скреготу.
Яка була година, сказати не можу, на вулиці було темно, хоч око виколи. Хтось водив нігтями по склу чи щось на кшталт цього. В квартирі було доволі холодно, і я не розумів чому. На дворі було плюс двадцять тепла. У спробах взяти телефон я скинув його з полиці, та як тільки я нагнувся, щоб його підняти, то відчув, як хтось йде до моєї кімнати. Мій розум не придумав нічого кращого, як прикинутись сплячим. Як тільки я відчув, як щось стоїть біля мене, стало холодніше. Від нього ніби віяло холодом. Моє серце стало битись швидше, на мить я навіть не дихав, мені було дуже страшно, мені не хотілося розплющувати навіть одного ока, щоб глянути, від кого моє серце шалено б'ється. У такій паніці я пролежав довго, згадував слова сусідки, що радила прикинутися сплячим. Так і заснув. Прокинувся в холодному поті вранці. Мені було зле, боліла голова, трусилися руки та німіли ноги. На підлозі все так і лежав мій телефон. Я натиснув кнопку та побачив заставку робочого столу. Телефон працював, на ньому було дев'яносто п'ять відсотків заряду. Світло в квартирі також працювало. На роботу в цей день я все ж пішов. По дорозі додому вирішив забігти до Люби Михайлівни. Постукав у двері, мені ніхто не відчинив. Та я став підніматись на свій поверх. На дверях моєї квартири висіла записка з відповідним текстом. Досить кричати, придурок. Веди себе тихо, або я тобі в наступний раз двері виламаю. Листівка з погрозами налякала мене лише тим, що хтось кричав у моїй квартирі, коли мене не було. Я вирішив обійти квартири на своєму поверсі, щоб дізнатись автора цієї писанини. Це був мій сусід. Побачивши мене, він одразу нап'яв на себе суворе обличчя. Ти чого кричиш посеред дня, як різаний? Немає що робити більше. Став кричати на мене розлючений сусід. Вибачте, але мене не було вдома від ранку. Ви нічого не плутаєте?
Я чудово чув крик з твоєї квартири, хлопче. Я не знаю, був ти вдома чи ні, але ці дикі воплі – це не норма.
Добре, вибачте мене, сказав я та пішов до себе. Вдома були перевернуті стільці, розбиті тарілки та розкидані речі по всій хаті. Я все прибрав та прийняв все-таки заспокійливе. До вечора сидів в телефоні, а о десятій став лягати спати. Знову безсоння. На мою спробу увімкнути світло результату не було. Телефон також не працював. Донісся холод, який вкрив все моє тіло. Я заплющив очі та знову відчув чиюсь присутність коло себе. Знову серце вилітало з грудей. Від жахливого холоду я відчув, як волосся на ногах стало дибки, по тілу бігли мурашки. Проте я старався не показати жодної емоції. На цей раз я зробив вигляд, ніби сонний повертаюсь на інший бік. На душі я відчув малесеньке полегшення. Отож у мене вийшло заснути. Ранок був таким самим, як учора. Світло вмикалось, телефон працював, на годиннику була десята ранку. Розпочались вихідні. В планах було пробути весь день удома за переглядом кіно. Сходив у магазин за продуктами та став повертатись додому. Прийшов до під'їзду та перед входом у нього вирішив посидіти трішки на дворі. До мене вийшла Люба Михайлівна, привіталась та сіла поряд. «Ти чого тут сидиш один? Чекаєш на когось?» – запитала вона. «Ні», – сказав я, та показав пальцем на своє вікно, у якому то з'являлося світло, то згасало, то з'являлося, то згасало. Бабуся мовчки кивнула головою та сказала: «Їдь звідси, Діма, як не з міста, то з цієї квартири точно. Я би сама поїхала, проте стара я вже, немає що втрачати». «Що ви таке кажете? Ви що ого-го?» «Слухай, що я тобі кажу, до добра це не приведе, маєш сам розуміти». Я лише тяжко зітхнув. Скажи мені, як пройшли дві ночі? Як, як? Тяжко. У першу ніч, як і в другу, довго не міг заснути, вирішив світло вімкнути та піти випити заспокійливого, але світло не вмикалось. Так і вирішив телефоном підсвітити, але й він не працював. Ну і став пробувати заснути далі. Все-таки я поспав трішки та проснувся посеред ночі від якогось скреготу. Холодно було якогось біса.
Відчуваю, як хтось іде до моєї кімнати і прикидаюсь сплячим. Холод посилюється, серце б'ється, як скажене. Ну і в цьому стресі засинаю. Недобре все це, продовжувала казати Люба Михайлівна. Нашу розмову перебив звук розбитого посуду та крик, що лунав з моєї квартири. Іду я, напевно, сказав я та встав з лавки. Куди ти підеш? Давай сьогодні в мене переночуєш, я тобі на дивані постелю. Та ні, дякую, завтра побачимось. Я зайшов у під'їзд, неохоче піднявся на свій поверх та підійшов до дверей. Вони були чимось розписані. Збоку на стінах були вицарапані символи. Я так задивився, що ж забув, що робити. Пролунав звук ключа, що провертається в замку, та до мене вийшов той самий сусід. Він підійшов до мене та без ніяких пояснень врізав мені по лиці.
Я сказав за твої крики.
Я встав та наніс удар по сусіду, але той навіть не зрушив з місця, а навпаки додав мені ще. Які крики, мене вдома не було.
А хто кричить постійно? Звук з твоєї хати.
Та не знаю я, самому лячно.
Ну, звісно, не знає він. У самого бляха стіни та двері розмальовані, а мені каже, що не кричить. Сектант довбаний.
Він плюнув переді мною та зайшов до себе. Ключ ніяк не хотів вставлятись у двері, але в цій боротьбі з замком я все-таки переміг та зайшов у свою берлогу. Вся кухня була вкрита розбитим посудом, речі знову були розкидані по всій квартирі, але на цей раз ще усі вазони лежали розбиті на підлозі. Що саме мене здивувало, це те, що усі рослини вже зів'яли. Отож за годину я все прибрав, кинув побитий посуд та вазони у пакет і пішов виконати сміття. Вийшов з квартири та постукав до сусіда.
Чого тобі?
Грозно спитав він. Я йду сміття викидати, в квартирі нікого немає. Будуть крики, то знай, що то не я.
Кому ти брехати удумав? У самого, напевно, повна хата людей, що кричать, а мені втираєш, що нема нікого.
Ходи зі мною, я покажу, що в квартирі нікого. Сусід погодився та оглянув квартиру.
Хм, і справді немає нікого. Ну, добре, я подивлюсь.
Ми розійшлись, я викинув сміття та, вертаючись знову, помітив світло, що миготіло у мене вдома.
Чим ближче я підходив до під'їзду, тим сильніший крик я чув. Я вийшов на свій поверх, на ньому при відкритих дверях стояв сусід. Очі у нього були налякані. Побачивши, як я йду, він вийшов до мене.
Слухай, пробач мене, що кричав на тебе. В тебе там реально херня якась відбувається. Ти до священника сходи, пацан.
Сказав наляканим голосом він. Ми потиснули один одному руки та розійшлись. Дома все було чисто, я приклав лід до щоки, що вже напухла і боліла, та вирішив прислухатись до поради сусіда. Вже за півгодини священник вже був у моїй квартирі та кропив свяченою водою усі кімнати. Сподіваючись, що все мине, я став чекати закінчення дня. Сьогодні спати ліг о десятій, як і завжди, та сподівався, що вночі не доведеться вставати. Але мої сподівання не збулися. Вночі я знову прокинувся від нестерпного холоду, та через щілину під дверима я побачив, як горить світло у вітальні. Далі пролунав тихий сміх. Мені було моторошно, спочатку я не міг поворухнутися, а коли наважився увімкнути світло в своїй кімнаті, я побачив у тій самій щілині чиїсь ноги. Двері відчинилися, а я вже на рефлексі лежав на боці, прикидаючись сплячим. Було відчуття, ніби біля мене відкрили морозильну камеру. Холодом віяло дуже сильно. Крізь заплющені очі було помітно, як миготить світло у моїй кімнаті. Далі знову щось розбилось. Мене всього трясло від страху та нестерпного холоду, а з очей потекли сльози. Я щосили намагався заснути.
Я знаю, що ти не спиш.
Почув я хриплий нелюдський голос, та все ж відкрив очі. Я побачив голову, яка дивилась на мене. Одне око було більшим за інше, крізь жахливу посмішку було видно загострені, мов в акули ікла. Від нього смерділо трупом. Воно відкрило рот, та з нього на мене вилетіли мухи.
Я з криком встав та побіг. Стіни моєї квартири були вигнуті та всі в чорних плямах, з зеркала капала кров. Я біг у шкарпетках по битому склі, вибіг у під'їзд та за секунду стояв на дворі, жадібно ковтаючи повітря. У тусклому світлі лампи, що освітлювала територію під під'їздом, я побачив свої білі шкарпетки. Вони були просичені кров'ю. Після кожного кроку я лишав криваві сліди, мої ноги нестерпно боліли. Піднявши голову, побачив його у вікні моєї кухні. Воно дивилось на мене та посміхалось. Скло тріснуло та посипалось на мене. Воно порізало мені голову та руки, а кілька осколків потрапили мені в очі. Я впав на холодний асфальт та кричав від болю. Я відчув, як краплі дощу падають на моє тіло. Крізь білі сльози я побачив, як воно йде до мене з під'їзду. Вставши на ноги, хотів бігти, проте упав. Я вставав знову, пробував бігти, але кожного разу падав. Воно підійшло та вдарило мене. Останнє, що я бачив, це як воно хотіло вкусити мене за руку. І я прокинувся, прокинувся в холодному поті, зі сльозами на очах. Я радів, що це був сон, але побачив у щілині дверей ноги. Я ліг на спину, закрив очі та ридав. Двері відчинилися, та холод знову обійняв мене. Привідкривши очі та побачивши над собою його, я взяв його за шию та став душити. Воно відкрило рота, та знову рій мух полетів мені в лице. Декілька залетіли мені в рот. Я став кашляти, випльовувати їх. Воно ж взяло мене та скинуло з ліжка. Стало кусати та царапати моє тіло. Я кричав та бачив, як воно відгризає шматки моєї шкіри та жує їх. З мене лилась кров, як з відра. Я втратив свідомість, як раптом я прокинувся. Цикл з різних смертей відбувався зі мною ще раз десять. Побачивши знову ноги, я встав, відкрив вікно та вистрибнув.
Прокинувся в лікарні з відкритим переламом ноги, руки та шиї, з трьома тріснутими ребрами. Про численні синці та струс мозку я вже мовчу. До мене на днях завітала Люба Михайлівна. «Як ти, синку?» – запитала вона в мене, кладучи пакет з фруктами на стіл. «Нормально. Ви як?» «Та я що? Розкажи мені, як це я тебе побачила о четвертій ранку на землі. У бабці безсоння. Чую звук якийсь, підходжу до вікна і бачу, як ти лежиш. Ну, я й викликала швидку допомогу. Виходить, ви врятували моє життя, посміхаючись, сказав я. А нащо ти це зробив? Та мене мучила цілу ніч нечисть, от я й знайшов спосіб вийти з петлі. Дякуй Богу, що ти вижив. Четвертий поверх як-не-як. А з квартирою що? Запитала мене жінка. Та я туди не повернусь. Заїду речі забрати і, скоріш за все, назад до батька поїду. Знайшов кому здати квартиру? Запитала бабуся, тримаючи мене за руку. Ні, маю до вас прохання. Звичайно, все, що скажеш, Дмитрику. Нікому квартиру не віддавайте. Я ручку відламаю та ключі викину. Хай вона з тою нечистю всередині і залишається, що більше нікого не довела. Добре, ти лише поправляйся швидше, сказала вже зі сльозами на очах тітка Люба. Минув місяць, мене виписали з лікарні, я зателефонував батькові ще вчора. Він приїхав по мене, ми сіли в машину та поїхали за моїми речима. Зібравши все, я наостанок відламав ручку квартири, попрощався з Любою Михайлівною та поїхав з батьком на вокзал. Сіли у вагон, я чекав, поки ми рушимо. Проїжджаючи поле, відчинив вікно та викинув ключі від проклятої квартири. Тут їх точно ніхто не знайде. А як знайде, то толку від них. А ви не чекайте останнього моменту, як я. Якщо відбувається маячня, тікайте одразу і навіть не думайте, що все мине. Ігри з нечистим ніколи до добра не приведуть.